Спершу про хороші звістки з фронту. Окупанти втратили ще шістсот дев'яносто вояків. Наші захисники вполювали п'ятдесят вісім ракет, шість артилерійських систем і двадцять три безпілотники. А у Волгоградській області Р Ф знову впала російська ракета. Величезні сірі уламки виявили жителі Ільменського сільського поселення приблизно за двадцять кілометрів від села. Це вже другий випадок падіння за останній місяць. Схожі уламки зовсім недавно падали в Єланському і Руднянському районах Волгоградської області. Пізніше чиновники офіційно визнали приналежність уламків російським військовим. Тим часом з'явилися супутникові знімки російської авіабази «Енгельс». Явних пошкоджень після атак безпілотниками двадцять шостого і двадцять дев'ятого грудня, на жаль, не видно. Однак присутність і активність військових літаків там суттєво знизилася. На знімках від двадцять дев'ятого грудня видно лише одинадцять бомбардувальників, хоча ще двадцять дев'ятого листопада їх там було двадцять шість. А це наслідки вчорашнього ракетного терору Росії у Бучанському районі Київщини. У будинках вибиті вікна та двері, у деяких покрівля, але, на щастя, без постраждалих. Крім того, окупанти знову хотіли атакувати столицю. За словами міського голови Віталія Кличка, у ніч на тридцяте грудня на Київ летіли сім ворожих дронів «Камікадзе». На щастя, сили П П О збили усі. Щоправда, уламки пошкодили вікна в будівлях у Голосіївському районі Києва. Людей не зачепило. У трьох районах Дніпропетровської області протиповітряна оборона вночі збила п'ять ворожих шахідів. Голова О В А Валентин Резніченко також повідомив, що Нікопольщина знову потерпала від важкої артилерії ворога. Під ударами опинилася Марганецька громада, туди прилетіли майже тридцять російських снарядів. Постраждалих, на щастя, немає. Двоє людей загинули і двоє поранено в селі Катеринівка на Харківщині. Окупанти сьогодні завдали по ньому удару. Усього під час вчорашньої масованої ракетної атаки знищено п'ятдесят вісім із сімдесяти ворожих крилатих ракет. Крім того, на східному напрямку П П О знищило три розвідувальні Б П Л А та вертоліт Мі вісім. Тим часом на Волинському напрямку обстановка залишається стабільною, ознак формування ворожих наступальних угруповань не виявлено. І наостанок про позицію білорусів щодо вчорашнього прильоту. Там заявляють, що ракета, яка прилетіла у Брестську область, може бути навмисною провокацією Збройних сил України.
Мы рассматриваем две версии. Непреднамеренный пуск зенитно управляемой ракеты ввиду низкой обученности расчета или неисправность ракеты, либо это преднамеренная провокация вооруженных сил Украины.